Доброго ранку. Ну що, чарівна кава з відьмою Ядвігою. Ох, яка ж вона чарівна! Це карти, які вам зараз дадуть відповідь на те питання, яке вас турбує дуже довгий час. Таких карт точно нікого немає. Я теж п'ю каву з вами. І пам'ятаєте, тут старше покоління, ну таке, як я, а ще старше, чашечка Мадонна. Це німецький сервіз ще 50-х, 60-х років. Ось я її так люблю. Вона така вмістительна. Взагалі для мене пить каву із стаканчика, це, ну, вона не смачна мені. У мене цілий ритуал, щоб пити каву. У мене різні чашечки є, і, до речі, ваші подарунки є, чашечки. Я дуже насолоджуюсь, кожного разу міняю. Давайте чарівна кава з відьмою Ядвігою. Дасть відповідь на ваше запитання. Одна чашечка, задумуйте, друга і третя. Ви мене просили, я давно не робила цей розклад. Так, зробила ось так. Від мене запитували, бачите, новий в мене був зелений, трошки поміняла. Так, ну давайте. Чарівна чашечка перша. Якщо ви задумали на перву чашечку, випили і кофейна гуща. Ух ти, дівчата, готовтесь, романтична зустріч, романтика, подарунки, квіти, кохання. Ой, в мене аж мурашки. Я з вами п'ю, і ви пийте цю чашечку. Якщо нема коханого, то тут ось-ось це буде, і він вам подарує квіти, може цукерки, може такий подарунок. Ну, може і телефон, айфон останньої моделі. Я вам цього бажаю. А в кого чоловік, отут почнеться кохання нове. Знаєте, як в юності, де метелики в животі. Ось, ось саме воно. Я вам це бажаю, ви мені потім напишете. Так, давайте так, це буде за півроку. Ми задумали на півроку. Друга чашечка кави. Ваша відьмуся, Ягуся, п'є з вами. Я трошечки згущеного молока добавила. У мене зараз дуже строгий пост, бо в мене захист сьогодні почала з людиною працювати. Ой, в мене котик лізе. І знову дуже строго до себе відношусь. І так пощусь, та ще й строго. Так, ця чашечка. Боже, закоханість. Ну, тут весна, це ж зрозуміло. Тут ви так закохаєтеся, і у вас закохається. Ну, це не в одну сторону кохання, це взаємне кохання. Ластівки, соколики.
У мене сьогодні 7 діагностик, і там в основному дивлюся про кохання, ви питання задаєте. Оце вам якраз кохання я і витягнула. Давайте бігом чашечку кави наливайте, собі випивайте, і оце на дні чашечки ваша гуща кофейна, кохання, любов. А тут, якщо заміжні, тут те саме, що кохання почне бурлить, так як в перві роки вашої женітьби, вашого замужества, заміжжя, вашої сім'ї. Кохання рулить, бо весна. І третя чашечка кави з відьмою Ядвігою. Ох ти, ворота! Вам зараз відкриті всі шляхи. Що ви надумали робити? Ви вперед, вперед, вперед. Не останавливайтесь. Всі зараз є можливості для того, щоб почати нове діло, щоб познайомитися з кимось, щоб поміняти роботу, щоб змінити зовнішність, щоб, я вам скажу, зробити щось неймовірне, яке ви дуже довго боялись цього зробити, або вас останавливало. От саме зараз ці півроку, бо я на півроку дивлюсь, якраз іде, ворота повністю відкрили, там зоряна ніч. Дивіться, зори, зоряні, а там уже світанок. Це буде успішно, це буде перспективно, це буде супер. Так що, дівчата, соколики, ластівочки, те, хто задумав на цю карту, вперед, у вас все вийде. Все повністю вийде. Я вам це бажаю. Зараз буде другий розклад.